Всім привіт! З вами знову Юрій і знову ви на каналі Мінітрактор з мотоблока. Показую наступне відео. Е, готуємо тракторця до відправки. десять кінських сил з електростартером, гідравлічні гальма на передні колеса, е, гідравлічний підйом навіски, односекційний розподільник, наша легендарна трьохточкова навіска і перехідничок під яблуко для автомобільного прицепа. Ось такий у нас почав сніжок пролітати. Четверта година вечора. Чи третя, чи четверта. За... Що там, да, четверта година вже вечора. Ось е... фреза. Змінили ми кріплення фрези, е... щоб було не спадав цеп, бо дехто жалівся, що цепа не можуть виставити. Ну, то така справа. Завжди всім допомагаю. Ось таким чином установлена наша навіска. Наша навіска встановлена на перевернуту коробку на вісім болтів кріплення. Знизу чотири з однієї, з другої сторони, зверху два, і отут ще стоять усилителі. З однієї сторони і з другої сторони стоять усилителі, он показую. Так що не переживайте, нічого тут не відірветься і не поламається. Ось таку сідушечку. Низеньку, компактненьку. Ось тут показую, що ремні, захист ремнів, ну, сідушка вище сантиметрів десять. Кому тяжко ноги перекидати, ну, що я можу сказати? Тяжко, значить, робіть другу конструкцію. Ну, дзвоніть до нас, зробимо другу конструкцію трактора. Але коли ви на ньому станете на диби і перекинетеся, щоб до нас претензій не мали. Можна все зробити. Е, завжди кажу, мій трактор, висота двигуна від землі вісімдесят п'ять сантиметрів. Найнижчий трактор в Україні. Немає нижчого трактора. Ну, принаймні, я не бачив, може в когось є. Але за рахунок розміщення е, низького двигуна він досить стійкий при колії вісімдесят сантиметрів. Дехто питає, чому балка винесена вперед. Да елементарно просто. Ну, зараз не знайду ручку. Ручка заводна проходить ось біля колишати, проходить, не мішає нікому нічого завести, чи за, за, щоб завести трактора. І ось виворот коліс, ніщо не впирається в маховик. Тобто все перевірено. В цю сторону більший виворот, а в ту сторону трошки менший. Тобто це один із, як би сказати, особливостей мого трактора, що балка трошки винесена вперед і він приземистий. Досить низько стоїть.
І на колії сімдесят сантиметрів він є стійкий. Критична яма для перекидання сорок п'ять сантиметрів. І ми лягаємо на бік. Ну, без цього вже ніяк. В всіх тракторах, що двигу, балка стоїть під двигуном, критична яма двадцять сантиметрів. І там висота йде метр, метр десять, і я зустрічав навіть метр двадцять. Для чого ви його прете, питання того двигуна у небеса? Ну, така справа. Кожен робить, як хто може, як хто розуміє, то все нормально, але, але що є, то є. Всім дякую за увагу, чекайте наше наступне відео, далі буде все набагато цікавіше.